Вітаю, друзі! Останнім часом, від того, як розпочалось повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави, я доволі нечасто з'являюсь на власному YouTube-каналі. Обумовлено це тим, що просто катастрофічно не вистачає часу. Фактично щодня без вихідних я знов-таки займаюся тими справами, якими займався в 2014-2015 роках, а саме допомогою нашим Збройним силам. Тому часу на записи, монтаж, редагування відеороликів практично немає. Адже для того, щоб зробити повноцінний, якісний відеомонтаж протягом 15 хвилин, іноді доводиться витрачати добу, а то і більше. Цю нашу зустріч я хочу присвятити розповіді про матеріал, який виклав у виданні The Telegraph колишній командувач Збройними силами Сполучених Штатів в Європі генерал Бен Ходжес. Стаття вийшла під заголовком «Готуйтеся до того, що сама Росія розпадеться», або в іншому варіанті перекладу «Готуйтеся до саморозпаду Росії». І підзаголовок «Катастрофічні втрати Кремля в Україні можуть призвести до розпаду Росії». Перш ніж розповісти про сам зміст цієї статті Бена Ходжеса, хочу повідомити вам, що з моєї точки зору ми спостерігаємо вже, на щастя, певний тренд. Бо менш ніж за 2 тижні ця людина оприлюднила вже другий власний матеріал, присвячений тому, що Сполученим Штатам і колективному Заходу потрібно вже зараз готуватись до сценарію, в якому передбачається розпад Росії. Таким чином, я можу зробити висновок, у мене є таке відчуття, що, на щастя, це не поодинока точка зору однієї окремо взятої, хоч і поважної людини, а певний тренд, тобто Ходжес, він виступає в якості локомотиву для запровадження певної дискусії в політикумі як Сполучених Штатів, так і НАТО в цілому щодо майбутньої долі Російської Федерації. Перш ніж розповісти, друзі, про сам безпосередньо зміст цієї статті генерала Ходжеса, хочу кілька слів сказати про передумови, так би мовити, засади такої точки зору, яку зараз вперше оприлюднює публічно такий впливовий колишній чиновник в Сполучених Штатах.
Величезна кількість з вас, мабуть, переважна більшість, ще й досі вважає, що процес розпаду Росії є якоюсь фантастикою. Він далекий від реальності і взагалі не варто на це витрачати час. Так само думають і переважна більшість європейців та і американців. Але на початку 90-х років цей сценарій був абсолютно реальним. По-перше, на Уралі тодішній губернатор Россель розпочав друкувати власні гроші. Було оголошено про створення так званої Дальневосточної Народної Республіки. Татарстан та Башкортостан закрили власне небо для літаків Аерофлоту. Згідно опитувань, мешканці Калінінградської області були готові до входження цього російського анклаву до складу Європейського Союзу. Росія тріщала по швах. Цей процес, врешті-решт, завершився Першою чеченською війною. І виключно позиція, в першу чергу, Сполучених Штатів фактично врятувала Росію від знищення з точки зору існування як імперської цілісної держави. На той час Сполучені Штати вважали абсолютно неприпустимим розпад Росії на складові частини, побоюючись неконтрольованого розповсюдження зброї масового знищення. І мова йде далеко не тільки про ядерну зброю. Є певні підозри, що Росія має також і хімічну, і бактеріологічну зброю. І абсолютно зрозуміло, що Сполучені Штати і Захід в цілому боялись неконтрольованого розповсюдження цієї зарази в процесі розпаду Російської імперії. Другий аспект, чому колективний Захід допомагав Росії зберегтись як цілісній державі, полягає в тих ілюзіях, які Захід успадкував від епохи покійного вже нині Михаїла Горбачова. На Заході панувала ілюзорна точка зору, що, мовляв, можна допомогти трансформувати імперію під назвою Радянський Союз в низку демократичних цивілізованих країн. Зокрема, мова йшла і про трансформацію Росії. І дійсно на початку 90-х ці ілюзії, вони видавались абсолютно реалістичними. Лише тільки зараз переважна більшість політиків як на Заході, так і в Сполучених Штатах усвідомлюють хибність такої точки зору. Перш ніж розповісти безпосередньо про зміст статті генерала Ходжеса, хочу нагадати вам, друзі, що Лише виключно завдяки мужності, героїзму та витримці тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає нас з вами, звільняючи наші землі від російської орди, ми маємо можливість зараз з вами безпосередньо знаходитись, принаймні в безпекових умовах. Закликаю вас долучитись до підтримки наших хлопців та дівчат, які перебувають в першу чергу на передовій. Реквізити приватбанківські та PayPal зараз перед вами. Також хочу нагадати вам, що виключно ваша активність, тобто ваші вподобайки, коментарі та репости цього відео сприяють його розповсюдженню мережею YouTube. Тож, будь ласка, будьте активними. Тепер безпосередньо щодо змісту статті генерала Бена Ходжеса. В своїй статті генерал Ходжес зазначає три чинники, які можуть спричинити до розпаду Російської Федерації. Чинник перший – це втрата довіри та авторитету внутрішньої довіри населення Росії до власних збройних сил. І тут важко сперечатись з точки зору генерала Ходжеса. Адже оцей неймовірний міф, мильна бульбашка про другу армію світу, про надсучасне озброєння, про те, що за 3 дні дійдуть наші танки до Берліну, вся ця маячня ретельно вибудовувалась російською пропагандою протягом, увага, більше ніж 20 років. 20 років російська пропаганда 24 години щодня розповідала росіянам про звитяги російської армії, про неймовірне досягнення російської оборонної промисловості, про те, що російська армія найпотужніша в Європі і готова подолати будь-які перешкоди. Взагалі, величезна кількість російських ушльопків під назвою «експерти» стверджували, що потужність Росії, точніше, російської армії здатна перетворити весь світ на попіл, і навіть Сполучені Штати можна знищити однією ракетою «Сатана», яка буде запущена в хвилі океану, і оці неймовірні хвилі, вони просто затоплять територію Сполучених Штатів і зітруть з лиця землі цю країну геть. І все це здатна зробити найпотужніша, найулюбленіша армія, армія Російської Федерації. Всі ці пропагандистські тези супроводжувалися низкою комплексом заходів, які б стимулювали чоловіче населення Російської Федерації до служби в лавах Збройних сил. Але зазначу від себе дуже цікавий нюанс.
Ті соціальні програми, які запроваджувала федеральна влада Російської Федерації щодо військовослужбовців, це і там сплата за іпотеку, тобто військовослужбовці мали можливість на пільгових умовах брати кредит на житло, і там ціла низка пільг під час отримання освіти, під час отримання заробітної платні і різних додаткових виплат. Все це сприяло тому, що в переважній більшості до лав Збройних сил Росії йшли вихідці з найбідніших регіонів Російської Федерації. Саме цим і обумовлена найбільша кількість втрат, наприклад, вихідців Дагестану. Якщо навіть зараз послухати інтерв'ю з полоненими росіянами, то можна зробити висновок, що переважна більшість рядового складу контрактників – це вихідці з депресивних регіонів Російської Федерації, це люди з так званих неблагополучних сімей, і це люди з дуже низьким рівнем як культури, так і взагалі освіти. І от саме цей прошарок і складає фундамент Збройних сил Російської Федерації. Після втрат та принижень, яке зазнало російське воїнство в Україні, авторитет Збройних сил всередині Російської Федерації впадає щодня. Зокрема, Ходжес в своїй статті зазначає наступне. Якщо якісь войовничі чеченці вирішать завтра розв'язати нову війну за незалежність, де Путін знайде військові ресурси, щоб вести її тепер, коли він так багато присвятив Україні? Друга теза, яку зазначає генерал в своїй статті, це економічні втрати Російської Федерації. Як безпосередньо від ведення війни проти України, так і від запроваджених санкцій. Серед головних чинників Бен Ходжес зазначає, перше, це втрату енергетичних ринків, зокрема мова йде про Європейський Союз, і безпосередньо до неминучих втрат на ринку озброєнь, який складав дуже суттєву частину російського бюджету. Від себе, друзі, я хочу додати третю тезу до цього другого економічного чинника, який зазначає Бен Ходжес. З кожним днем людство все більше і більше залежить від прогресу сучасних технологій. Санкції, які запроваджені проти Росії, вони неминуче призведуть до того, що Росія буде щодня дуже стрімко відставати в розвитку від цивілізованого світу.
Один маленький нюанс. Нещодавно Китай оголосив про, як успіх, величезний успіх, про початок випуску чіпів розміром 5 нанометрів. Росія зараз намагається домовитись з Китаєм про продаж чіпів в якості імпортозаміщення, без якого неможливий сучасний розвиток технологій, розміром, увага, 110-150 нанометрів. Різницю відчуваєте? 5 і 150. Разом з тим, одна з країн доволі відомих, яка виробляє 85, ну, оцінки різняться, 80-85% від чіпів взагалі в світі, вона випускає вже ці чіпи розміром 2 нанометри, а Сполучені Штати володіють технологією випуском цих приладів розміром 1 нанометр. Як кажуть в Одесі, почувствуйте разницю. 1 нанометр і 150. Перш ніж розповісти про третій чинник, про який наголошує Бен Ходжес, хочу ще раз закликати вас підтримати наших захисників, які зараз боронять нас з вами. Отже, третій чинник – це малонаселеність Російської Федерації. В своїй статті Бен Ходжес наводить дуже яскравий та цікавий приклад. Попри те, що територія Російської Федерації у 70 разів перевищує площу Великої Британії, її населення всього вдвічі більше. Про що це говорить? В самій Російській Федерації існує величезна кількість внутрішніх протиріч. Це і протиріччя між різними гілками федеральної влади. Це і протиріччя між різними спецслужбами Російської Федерації. Ну, не є таємницею про, так би мовити, потаємну війну між ФСБ та головним управлінням, колишнім ГУРом, а зараз це просто головне управління Міністерства оборони Російської Федерації. Існує величезні протиріччя на фоні релігійному, етнічному, культурному, економічному. Величезні протиріччя існують між регіонами та федеральним центром. Переважна більшість мешканців, наприклад, Сибіру, не ототожнюють себе з Москвою.
Переважна більшість мешканців Далекого Сходу не ототожнюють себе, наприклад, з Татарстаном чи Башкортостаном. В той момент, коли федеральний центр стає слабким та втрачає вплив на регіони, абсолютно логічно, що починають стрімко розвиватись дезінтеграційні процеси всередині самої Російської Федерації. Про це фактично і каже Бен Ходжес. Який же головний висновок з появи цього матеріалу? Головний висновок, друзі, з моєї точки зору, я на це дуже сподіваюся, що ми є свідками започаткування певного тренду. Це не просто дві статті колишнього очільника Збройних сил Сполучених Штатів в Європі. Адже в першій своїй статті Бен Ходжес зазначав, що на початку 90-х років, коли відбувся розпад Радянського Союзу, Сполучені Штати, в тому числі і Збройні сили Сполучених Штатів, не були готові до такого сценарію, і саме тому Сполучені Штати утримували і підтримували збереження Російської імперії як єдиного цілого. Зараз, закликає Ходжес, ми, тобто Сполучені Штати і Збройні сили Сполучених Штатів, маємо бути готові саме до такого сценарію. Хай щастить, друзі! Не забувайте підтримувати наших захисників.